А зараз надається слово Пруднікові Наталії Миколівні. Дякую. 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 Я, я ще, коли відкривала збори, я дякую. прошу вибачення перед гостями. Я забула їх представити. У нас сьогодні на зборах присутні голова, заступник голови обласної ради Супура Ігор Станіславович. І депутат обласної ради Руслан Станіславович Сипор. Я хочу просто громаді повідомити про те, що я сьогодні буду розказувати про те, який буремний шлях проходила наша громада. Нагадаю трошечки цей шлях. І хочу сказати, що на цьому всьому шляху до кого б не зверталися, до яких партій і до Батьківщини, і до Солідарності. І до депутатів різних, і до ляшка, і до, і до Тимошенко, Ми ну, до дуже багатьох депутатів. Довго, але на сьогоднішній день це єдина партія, це партія свободи, яка нам допомагає і в юридичних питаннях, і адвокатами, і радами, підтримками. Тому, я, якщо, якщо ви дозволите, то я від вашого імені просто хочу подякувати цим людям. Так, ну а тепер способності. Знаючи от практику, як оце сприймається читання того, тому я буду говорити з своїми словами, людською мовою, щоб була зустріна кожному. Дивіться, у нас пройшли з вами вибори. Про те, що вони пройшли і як вони відбувалися, ми всі прекрасно знаємо. Е, можу тільки знову ж таки нагадати про те, що я говорила 850 чоловік проти, е, 8 чоловік депутатів за. Вони, власне, вирішили нашу долю. Потім вже на виборах іще збиралося 140 чоловік, і це якраз сім із 1309 дорослого населення громади Подорожнього. І я вам хочу сказати, що це є можливим тільки в тому випадку, коли ми дозволяємо робити, бо ми являємося надзвичайно недружні ну, і пасивні. Я розумію, що люди зморилися від цієї боротьби, Я розумію, що люди розчаровані. Ми, ми збираємось, ми голосуємо, ми підписуємо, а не бачимо ніякого результату. Але дорогу здолає і і, і якщо ми не будемо е опускати руки і падати духом, то ми переможемо. Якщо ж, ну, звичайно, це ну, би, не претензія, і це особливо не до тих, хто сьогодні знаходиться в залі, бо тут якраз зібралися люди небоюжі не до тих проблем, що відбуваються в селі. Навіть якщо ці люди не згідні з тим, що хтось буде говорити і виступати, ну, до речі, з тим, навіть що буду говорити я, але вони прийшли, і це означає, що їм дійсно болить проблеми нашого села. Так от, що можна власне на сьогоднішній день, після того, як ми об'єдналися, вже пройшло півроку, які ж на сьогоднішній день проблеми в нашій громаді, і які ж, власне, наслідки цього об'єднання? От дивіться, ми повинні йти вперед. І якщо ініціатори цих... Виборів чи цього об'єднання, що відбулося, якщо вони приїжджали до нас і говорили, що вони приїхали з чистою совістю, з відкритим серцем і з, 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 з такими прозорими гарними намірами, то на сьогоднішній день вони є з керівниками цього об'єднання. І оці їхні прозорі, чисті, гарні наміри, вони мають повне право їх. Їх є всі можливості втілювати в життєму житті. Тому саме перше, що я не розумію, наприклад, як депутат е Великан Російської сільської ради, що не заважає нашим сьогоднішнім керівникам прописати в нормативній законодавчій базі, тобто в статуті нашої об'єднаної громади, який, до речі, на сьогоднішній день затверджений, і який я, я просто впевнена, що ви, більшість із вас навіть не чули про те, що він, що він такий є, що він затверджений, і що, а не говоря вже про те, що в ньому прописано. Так от, от в мене перше питання, і я весь час його задаю, що вам, шановні керівники, заважає прописати в цьому статуті перше, що всі громади, які увійшли до цього об'єднання, за ними закріплюється право власності на все майно, яке знаходиться на їхній території? Що тут здавалося до такого? Який ми порушуємо закон, якщо ми визнаємо, що за подорожнім закріплюється його землі, його школа, його будинок культури і всі і будівлі, що повинні бути в комунальній власності громади подорожнього. Точно так само, що проти закону, якщо це буде прописано в статуті, що за андросійською закріплюються їхні землі, їхні майно і так далі. Так само за Каландаєм, за Нагорним і за тими всіма громадами, що увійшли в це об'єднання. Але ж ні. Виявляється, як нам говорить керівники, що цього зробити не можна. Так нам не дозволили. На питання, хто нам не дозволив, відповіді немає. Тоді постає питання: а як же куди оце майно, яке не було, коли створювалося... Наша українська держава не були створені конституційні громади, тобто не був виконаний закон, і громади не оголосили власниками. Ладно! Хай, можливо, тоді не знали, як це правильно зробити, можливо, навмисно на це не зробили. Ми з вами не вникали в закони, ми не розуміли, що це для нас означає це власність. Ми, не, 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 до цього, можливо, до цього часу більшість не розуміє, як в якийсь спосіб розбираються наші землі. Але я вже хто почав некати закон, ти зрозумів, що це тому, що за громадами не закріплено право власності. Але хай, спройшов, тоді це не зробили питання. Чому зробити це зараз? Ми об'єднана громада. Ми органи, до речі, опять-таки, ми, ми, ми маємо ми, згідно Конституції, ми маємо не те, що право, ми зобов'язані створити свій виконавчий орган. Чому не зробити це по закону, щоб не було ніяких конфліктів? Тобто новоутворена влада повинна була зібрати. Кожну окрему громаду, але за і щоб ця громада сказала, що ми утворюємо свій виконавчий орган, міську раду, і ми на цих зборах могли б прийняти рішення, що власне ми делегуємо депутатам, а що ні. Тобто, якби ми чітко громади сказали, що депутати мають право представляти нас в інших радах, вони можуть управляти нашим майном. Але ні в якому разі вони не мають права його відчужувати, продавати, передавати і так далі. Бо це наше майно, ми являємося власниками. І для того, щоб вони могли з цим майном щось зробити, вони у нас повинні на спросити дозволу, тобто зібрати нас на змагання зброї. Тут скажіть, що тут складного? А знаєте чому? Тому що вони до цього часу от, вважають, що коли відбулися вибори, коли ми проголосували, підняли руку за депутата чи поставили галочку білих білий це означає, що ми не цей голос. Це ніби як ми поставивши галочку, ми стали абсолютно. Безголосими, безправними, ну, щось на кшах на, на, на худоби, Далі вже за нас все вирішує той, за кого ми поставили галочку. Але так ніде ні, немає. І ніколи не буде. Тому до цього часу, поки депутати не будуть знати, за що вони мають право працювати, а за що не мають. От до цього часу і буде творитися оця бакланалія, яка відбувається у радах. І чому, чому до цього часу не хочуть місцеві органи місцевого самоврядування, не хочуть переходити до закону плащинок? От це саме перше, що ми повинні ставити перед нашими сьогоднішніми очільниками. Це раз. Друге, От дивіться, які були дуже гарні обіцянки. Ну, але все це залишилось на рівні обіцянок. Нам говорили, що ми будемо спроможні громадами. Нам, нам привозили сюди із Омельника, ми говорили, що 50 е, ціки, мільйонів євро е, передадуть на об'єднані громади, е, що нам наші вистачити не, не те, що отримувати власні е, школи і власні заклади, нам їх вистачить, щоб розвивати інфраструктуру. Що ми маємо на сьогодні? На сьогодні йдуть такі баталії у Великансійській слідці, але зразу я скажу, що вони ці баталії тільки тому. Що у цій раді знаходяться такий депутат, як я, Болонський, ну і ще наші подорожненські депутати. Але навіть якщо 5 чоловік-депутатів, які представляють інтереси громади Подорожнього, а це Волкова Вікторія Миколаївна, Семена Віталій Володимирович, Шевчук, Роман Вікторович, Пруднікова, Болонський. П'ять, я назвав, так от, якщо ми всі п'ять, як стіна, Станемо єдинодушно у захисті прав громади подорожнього, цей голосів не вистачить. Загалом голосів у, у 14 депутатів, тобто 9 проти 5, ніяк ми не можемо відстояти е, права громади подорожнього. Але навіть нас 5, а і то ми не можемо. У нас немає єдиного з і ми сьогодні я буду э, говорити про те, як взагалі відбувається голосування на сесії Велика російської сільської ради. Тому от дивіться, що для подорожнього означає втратити. Їх? Е, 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 от ми на сьогоднішній день, і я вважаю, що ми знаходимося з вами під ярмом, тому що будь-яке рішення велика російської сільської ради по відношенню до подорожнього може бути прийняте вона. Єдинодушна думка п'яти депутатів подорожнього нічого в раді не вирішить. Yeah. Тому я буду сьогодні, я буду так підводити і говорити, і говорити тільки про те, що нам з цього об'єднання треба виходити. Нам треба приймати рішення про те, що нам треба повернути свою Подорожненську сільську раду і повернутися до того моменту, з чого ми почали. Нам треба. Творити шнувірнішні створити територіальну громаду дорожньому вона є, вона існує. У нас є землі, на землях є люди. Землі це територія, люди, які на, на ній живуть, це громада. Тому це називається територіальна громада. Тому ми є нас поводжувати не не потрібно, але юридично нашу законити потрібно і до того моменту, поки ми цього не зробимо. Об'єднуватися е, просто неможливо на сьогоднішній день, щоб ви знали, е, наш президент підписав указ про призупинення процесу об'єднання. Тому що всі територіальні громади України, вони причавли. Результату немає. Це ми не тільки півроку прожили в цій об'єднаній громаді. А ті, хто вже об'єднався живуть рік і два більше, то ті говорять, що в дійсності, ну те, що ми говорили, розвивається тільки центральна садиба. А в нас центральна садиба, ви знаєте, це велика Андросійка. Ми будемо лише додатком до цієї центральної садиби. І на сьогоднішній день уже нам голова о, о, говорить, що. Ото говорила, що ми будемо спроможною громадою, ми будемо отримувати кошти із затоплених земель, ми е, будемо мати право самостійно розпоряджатися і встановлювати ставні ставки податків. Ми е, зробимо інвентаризацію наших земель. У нас грошей буде за Мало того, нам ще обіцяли, що е, буде весь час е, вливання держави. Ну, Дійсно, на сьогоднішній день вона говорить, що нам пообіцяли 6 мільйонів. Але опять-таки я вам зазначу, щоб ви всі розуміли, чому із 19 мільйонів, які прийшли на Кіровоградську область, і 6 виділяють великолепській громаді. Просто розумійте, чому це відбувається. У рейтингу кращих керівників України наш губернатор Кузьменко Сергій ой, Сергій Анатолійович, прошу зайняв третє місце. Серед керівників, які впроваджують реформи Україні, тобто об'єднують таких, як ми з вами. Так от, от якщо ми на сьогоднішній день виграємо суд, а ми його виграємо. І зараз тут на сьогоднішній день, хто не знає, добігає на краті говорю, він триває вже дуже довго. Але ми вже знаходимося на стадії дебату. І приїжджали свідки. Дуже багато людей свідчило про те. Як відбувся процес об'єднання? Від Я дуже надіюся. І ті люди, які на цьому суді були, ми надіємося, що все, все ж таки рішення буде прийнято на нашу користь, про те рішення сільської ради, яке обмовило Оце об'єднання, вона буде скасована, а далі будемо йти покрочно, після скасування цього рішення, будемо вимагати від ЦВК, щоб вона скасувала своє рішення і скасувала результати виборів, повернула нам порогненську сільську раду, і далі будемо йти тим шляхом, який ми з вами намітили. Але зразу на цій ви бачите скільки пройшло півроку, а судовий процес іще триває. Тому навіть якщо ми наші сільгони буде обов'язково апеляційно. Після асоціаційного, якщо, якщо не буде результату, буде Верховний Суд України. Я вам обіцяла, бо якщо ви пам'ятаєте, що ми дійдемо до Європейського і ми дійдемо. Звичайно, кошти потрібні, звичайно, це все час, міри. Але взявшись за гуш, не говори, що не дійсно. Якщо я вам стояла і обіцяла, що ми по судам підемо то на сьогоднішній день це опять забуває вже нас вже не це одне у нас вже три судових засідання але вірніше, три різних позов Та перший позов це якраз по рішення е, сільської ради про яке ми призвело до цього об'єднання другий судовий позов це ми подали на районну раду яка передала наше майно подорожнецьке по по сільський НВК навчально виховний комплекс а тепер, я буду говорити, а ви думайте, у власність сільської ради Великої Андросівків. Тепер пояснюю, що це означає у власність Великодськівської сільської ради. Сільська рада є представницький орган, якому, який складається з 14 депутатів. Фактично, районна рада, все наше майно, весь майновий комплекс Подорожницького МДК передала цим 14 депутатам. Я хочу я... приїхати до районної ради і сказати, я являюся одною з цих 14 депутатів. Я вам дуже вдячна. Завтра проведемо бросову оцінку, і я починаю як власник, одна із власників, оформляти на себе одну 14. Ви ж мені передали, ви мене водночас зробили мільйонером. Тому я починаю оформляти. Звичайно, я упрію, але ж... Це наше майно, яке повинно <пробітник> належати громаді, ну, тобто всім нам з вами передали 14 депутатів, тобто 5 подорожненським депутатам і останніми е нагадняними коментарями. Бо от у чому, коли ми не вмікаємо суть в законі. А тепер е буде виступати ще Георгій Вікторич, і він був Ми коли приїхали у адміністрацію, Піднялися на третє поверх, ну, по питанню там э, викликали э, Георгія Вікторовича і тиснули на те, що, щоб він дуже швидко підписував певні документи, не маючи на руках підтвердження ні аляктивноважного, ні, і підпише Так от вони стали свідками того, що відбувалося за закритими дверями у Орлендах. Там криша займалася. Адміністрація на раду, рада на адміністрацію. Вони до такої степені кричать. Одне на одного звинувачують, що ви нам наробили. Вони не знають, що робити. Вони бояться. Вони зрозуміли, що ми зрозуміли, що ніхто не має права розпоряджатися нашим майном. І тепер вони знають, що робити. Тепер тиснуть, тепер бояться, тепер кричать, погрожують одне одному і нам погрожують. Але це дуже гарний знак. Тепер, знаєте, я, ми вам роздавали інформаційні листівки. Я е, е, читала в одній, там було така. Фраза, що є закон збереження енергії. Так він звучить е так, що енергія ні звідки не зникає, нікуди е звідки не виникає, нікуди не зникає. Вона лише переходить з одного вигляду в інший. Так от, от те, те саме, а енергія, а страх це також енергія. Тому, якщо я перефразую, то буде е то стосовно страху, то буде звучати так: коли перестаємо боятися ми починають боятися вони. І це дійсно почули. Ми просто почули цей страх, бо вони розуміють, що вони втрачають свої робочі місця. Вони за цим відкриміна. Але поки що, поки що ми стримом, поки що ми не зорганізовані, поки що нас дуже мало.